Газончик отакі проплешини на ґрунті, який дуже сильно уплотнився. Травичці дуже важко розростатися в такому твердому ґрунту. Кардинально інша проблема – це перезволоження ґрунту. Наслідок закислення, тому що тут росте мох, травичка тут не буде рости, вона їй просто немає можливості розроститися. І він її виживає. Третя – бур'яни різного типу, вони не дають розростатися кореневій системі. Конкурують з травичкою, а вони набагато крепші. Розглянемо декілька етапів для ремонту газонного покриття. В даному випадку була проведена весняна аерація, були покроплені бур'яни. Зараз третій етап – безпосередньо підсів травосуміші.
За допомогою ось цього ми будемо вирішувати проблеми з газончиком.
Чому травичка German Grass і колібрі? Надзвичайно гарний склад, це вівсяниця червона 70%, вівсяниця овеча 10%, мятлик луговий 20%. Це трави, які будуть завжди радувати.